Нова версія DaVinci Resolve 20, бета-версія, вже тут. І якщо ви дивились хоча б якісь відео англійською мовою, то могли бачити, які зміни, які нові інструменти були додані в цю нову версію. Але я також вирішив розповісти трохи про те, якими інструментами саме я користуватимусь в майбутньому, більш за все, і які будуть корисні, напевно, і вам. Я повинен одразу сказати, що більшість змін стосується платної версії, як завжди. Багато речей, які були додані, стосуються штучного інтелекту, але також є дуже корисні функції, які були додані і в безкоштовну версію. І щоб багато більше не розмовляти, давайте подивимось, що саме змінилося в DaVinci Resolve. Перша зміна стосується інтерфейсу, і вона є і в безкоштовній версії DaVinci Resolve. Це спосіб відображення вертикальних відео. Якщо ми зайдемо в розділ Cut, то побачимо, що можна тепер розтягнути вікно перегляду на всю висоту екрану. Тут у нас залишається таймлайн, Media Pool, і так само в розділі Edit, на сторінці Edit, можна зробити те саме. Отак, якщо натиснути тут, то ми зможемо переглядати вертикальне відео на всю висоту екрану. І це нарешті робить монтаж Reels, Shorts і інших вертикальних відео набагато зручнішим, тому що ми можемо тепер переглядати на весь екран. Крім того, з'явилось вікно для роботи з кіфреймами. Ось як воно виглядає. Коли ми переходимо в інспектор і ставимо keyframe, наприклад, поставимо zoom, тепер пересунемо трохи playhead і поставимо ще один keyframe і змінимо ось цей параметр. Тепер, якщо програти, буде ось такий результат. І раніше, коли ми ставили keyframe, ось тут, на таймлайні, на цьому кліпі, можна було побачити таку цяточку, нова іконка з'являлась, що на цьому кліпі є активний keyframe. Зараз з'являється ось така іконка, але вона не активна, не можна на неї клікнути, тому що у нас з'явилося вікно Keyframes. І в цьому вікні ми можемо працювати з кіфреймами. Ці кіфрейми, які ми поставили, є ось тут. Можна збільшити або зменшити налаштування, щоб було зручніше дивитися на кіфрейми. Можна ставити нові кіфрейми, виділяти, посувати їх. Можна залочити, поставити замок на ці кіфрейми. І найцікавіше це те, що ось тут в трьохточковому меню ми можемо вимкнути всі параметри, на яких немає активних кіфреймів, і бачити тільки ті, на які вже поставлені кіфрейми. Це спрощує роботу з ними. І ще одне вікно, яке з'явилось, це Keyframe Curves. Виглядає як Spline Editor в Fusion. І тут можна налаштувати всі криві, які нам потрібні. Збільшити, зменшити розмір цієї кривої.
Виділяємо всі keyframes, і можна поставити автоматично ось таку криву, або ось таку, або дуже часто використовується ось така крива з двома handles, які, відповідно, ми можемо налаштувати під себе. Ось таким чином. І це дуже-дуже корисно, тому що тепер набагато більш візуально, тобто набагато більше це вікно, де можна працювати з цим набагато зручніше. Ще одна річ, яку додали в DaVinci Resolve 20, це Guidelines або Guides. І якщо в прем'єрі їх можна налаштовувати, в DaVinci Resolve все ще не можна їх налаштувати. Це все ж таки корисно, тому що дуже часто мені, наприклад, ці guides потрібні були для того, щоб виставити горизонт. По своїй суті, це такий оверлей для соціальних мереж. Тобто, якщо ось тут натиснути 1 на 1, то ми побачимо, як це відео буде виглядати, якщо ми виведемо його для соцмереж в такому форматі. Так само є різні інші вертикальні варіанти 9 на 16 і горизонтальні, це ось такий вузький формат. І саме ці варіанти можна використовувати, їх можна включити скільки завгодно, і їх можна використовувати для того, щоб дивитись вертикалі і горизонталі в вашому відео. Ще один інструмент Source Tape, який був доступний тільки на сторінці Cut, і саме для нього я використовував сторінку Cut, тепер доступний на сторінці Edit. Це дозволяє нам швидко відбирати матеріали і додавати їх на таймлайн. Як це виглядає? Наприклад, у нас є якийсь bin, якась папка з кліпами, і ми хочемо відібрати ті кліпи, які нам потрібні. Давайте я створю новий таймлайн. Відімкну вертикальний, щоб він був горизонтальний. І тепер, коли у нас створений таймлайн, ми можемо віддивлятися матеріали, можемо просто їх відкривати Source Viewer, але тепер у нас доступний той елемент, який не був доступний в Edit. Єдина проблема, яку я помітив, це те, що зараз я додав на таймлайн, точніше збираюсь додавати на таймлайн горизонтальне відео, і сам таймлайн зроблений в горизонтальному вигляді. Але я створював цей проект з такою думкою, що я буду в ньому працювати з вертикальними відео. Тому мені прийшлося зайти в налаштування і ось тут вимкнути Vertical Video. Тому що зараз, дивіться, як воно програє. Хоча це горизонтальне відео програється ніби на вертикальному таймлайні. Тому вимикаємо ось тут, натискаємо Save і бачимо повне відео. Я бачу всі відео такими, як вони були зняті. Тепер все, що треба робити, це ставити in, out, натискати Shift F12 для того, щоб додавати до кінця І таким чином відбирати матеріал. Ще одна дуже маленька зміна, але корисна, з'явилася в DaVinci Resolve, яка стосується копіювання і вставляння атрибутів. Як це виглядає? Наприклад, я хочу змінити якісь атрибути для ось цього відео. Давайте, наприклад, його пофарбуємо. Зробимо швидку кольорокорекцію, переведемо в Rec 709, ось тут Panasonic V-Gamut, Panasonic V-Log, і воно тепер в Rec 709, і можна його трохи освітлити. Ось таким чином. Тепер, якщо я натисну ось тут Command-C або Ctrl-C, і ось тут натисну для цього відео Option-V або Alt-V, то відкриється ось таке діалогове вікно, де у нас будуть всі параметри або атрибути для цього відео. І DaVinci Resolve автоматично зрозуміло, що єдиний атрибут, який ми можемо додати, це Color Correction. Але також тут з'явилася нова галочка, ось тут, яка дає зрозуміти DaVinci Resolve, що не треба відкривати це діалогове вікно, якщо я нічого більше не копіюю. Тобто, якщо я тільки вставляю знову і знову ці атрибути. І тоді я натискаю Apply, і тепер ми вставили цей атрибут. І тепер, якщо я натисну Option V, то діалогове вікно не буде відкриватися і не буде питати, що мені зробити з цим, тому що я нічого нового не копіював. Ще одна функція, ще один інструмент, який просили українці, але не тільки українці, але й багато інших націй і національностей, це додаткові мови. До 20-ї версії DaVinci Resolve розпізнавав і робив автоматичні субтитри з цими мовами, але тепер їх ось скільки. Всі ці мови тепер можна завантажити за допомогою спеціального інструменту, і тепер DaVinci Resolve зможе робити автоматичні субтитри і з ними також. Тепер є новий пункт меню, ось тут DaVinci Resolve Extras Download Manager. Натискаємо на нього і бачимо, що тут є два нові додатки. Один з яких це тренування голосу, штучного інтелекту, ми про це поки що не будемо говорити. А другий це те, що нам потрібно, це додаткові мови. Натискаємо «Завантажити», і у нас почнеться завантаження української і інших мов. А поки DaVinci Resolve завантажує українську мову, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо вам цікаво більше дізнаватись про зйомку та монтаж в DaVinci Resolve. Завантаження завершилось, і ми можемо закрити це вікно.
Тепер нам треба відкрити якийсь інший таймлайн, наприклад, ось такий, де я щось розповідаю. І знову ж таки йдемо в новий пункт меню Timeline і ось тут AI Tools. Create Subtitles from Audio. І тут обираємо мову. Зараз у нас нема додаткових мов, тому що нам треба поставити галочку, як завжди. Ось тут ставимо галочку, і тепер можемо обирати між різних мов, але нам потрібна українська. Я не буду змінювати інші параметри, просто натисну Create. І DaVinci Resolve трохи подумає, або не трохи, в залежності від того, наскільки довгий таймлайн і наскільки потужний у вас комп'ютер. І потім ми отримаємо ось це. Давайте подивимось, що у нас вийшло. У нас є субтитри, які створилися автоматично, і ми можемо програти це відео. В групі, присвяченій DaVinci Resolve в Телеграмі, одна людина спитала, як зробити такий слайдер, який буде заповнюватися і при цьому змінювати кольор з червоного на зелений. Я помітив кілька помилок, наприклад, ось навіть тут є кольор замість колір. Як на мене, результат доволі непоганий. Звичайно, бувають помилки, і DaVinci Resolve не ідеальний, особливо якщо запис з шумами, або якщо в ньому є якісь проблеми, або нечітка вимова. Можна їх виправляти прямо тут в DaVinci Resolve і користуватися цією функцією. Знову ж таки, це платна функція, але вона є тепер в DaVinci Resolve. Крім того, тепер ці субтитри, які ми створили, можна анімувати так, щоб кожне слово, яке я вимовляю, з'являлося, якось виділялося, наприклад, червоним кольором. Це не дуже добре працює з іншими мовами, крім англійської, можливо, якісь інші мови також добре, але українська точно не дуже добре працює, можливо, вони це пофіксять в майбутньому. Як це зробити? Заходимо сюди в ефекти і Titles. Насправді тут встановлено дуже багато у мене інших тайтлів, але якщо ми опустимось ось сюди нижче, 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 нижче всього, ось тут будуть Animated, нові варіанти субтитрів. І, наприклад, хочемо додати Rotate. Ми переносимо на трек, на доріжку, де у нас субтитри, і відпускаємо. Тепер, по ідеї, вони повинні анімуватись, і перше слово ви побачите в цьому субтитрі буде анімуватись так, як треба, але інші не анімуються. Вони просто з'являються на екрані. Це теж корисно, але не так ефективно, як якщо б вони анімувались так, як потрібно.
Якщо ми вже заговорили про текст, то в DaVinci Resolve тепер можна обмежити кількість фонтів, які він бачить. Тобто, наприклад, у мене в DaVinci Resolve встановлено дуже багато фонтів. Вони є у мене на комп'ютері, колись я їх встановлював, і тепер вони є тут завжди. Наприклад, якщо подивитись, в яких різних варіантах можна зробити субтитри, то це дуже багато. Я зазвичай використовую Montserrat для всіх своїх титрів. Іноді використовую Open Sans, просто тому що він автоматично з'являється в DaVinci Resolve, і іноді Roboto. Створюємо ось такий текстовий файл. Тут ставимо назву фонту і зірочка. Зірочка означає, що цей фонт, якщо він буде Roboto Condensed, або Roboto Narrow, або Roboto ще якийсь, всі фонти з цієї сім'ї фонтів у вас залишаться в списку. І тепер я зберігаю цей текстовий файл, Save, і йду ось сюди, в DaVinci Resolve, Preferences, заходимо в User і Editing. Ось тут нижче обираємо ось цю галочку і шукаємо, де ж саме знаходиться цей файл. Він у мене знаходиться в Documents, Resolve Fonts. Натискаємо Save і переходимо, давайте відкриємо Text Plus, додамо Titles, Text Plus. І якщо ми тепер заходимо в налаштування Title, ось тут ми побачимо лише ті фонти, які ми додали. Але це чомусь не стосується субтитрів. Все ще дуже багато інших фонтів. І ще одна зміна, яка здається маленькою у роботі з текстом, але яка дозволяє дуже спростити життя для тих, хто працює з титрами, субтитрами, це можливість обгорнути текст в певну коробку. Називається TextBox. Як це виглядає? Дивіться, у нас є Custom Title, давайте ми скопіюємо це багато-багато-багато разів. І зараз цей текст у нас розтягнутий по екрану. Але ми можемо обгорнути його так, щоб він був в коробці такий. Як це зробити? Ідемо в Layout. І ось тут замість Type Point натискаємо TextBox. І натискаємо Wrap to TextBox. І тепер наш текст буде знаходитись в певній такій коробці, обгорнутий. Як змінити розмір цієї коробки? Ось тут в налаштуваннях замість Transform у нас є Fusion Overlay. І тепер ми можемо розтягнути цей overlay, ось так от розтягнути цю коробку, для того, щоб наш текст в ній поміщався Наприклад, коли вам потрібно зробити ось такий список з назвами мов, наприклад, як у мене, це набагато зручніше, ніж те, що було раніше в DaVinci Resolve. І тепер, крім того, що можна додавати текст plus, тобто можна зробити один текст plus, потім інший, зверху, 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 кілька різних варіантів текстів і налаштувати їх, можна ще зробити multitext. Це знаходиться ось тут, в ефектах. Multitext. Ми додаємо його сюди. І тепер у нас є текст 1, але також ми можемо додати ще один текст і змінити його. І крім того, ми можемо знову ж таки додати оцю коробочку з тексту. Можна її віднести кудись ось сюди. І можна зробити, не знаю, навіщо це потрібно, але можна зробити ще ось такий текст. Ще кілька інструментів були додані для роботи зі звуком. Я не буду показувати їх всі, але один з найпростіших – автоматичне знаходження бітів у музиці. Заходимо ось сюди в розділ Edit і, здається, в розділ Cut також. І додаємо якусь музику на таймлайн. Натискаємо Show Music Beats. Чекаємо, поки DaVinci Resolve проаналізує цю музику. І тепер ми бачимо, де знаходиться кожен біт. Це, в свою чергу, дає нам можливість виставити будь-який кліп, наприклад, ось так, якщо ми перетягнемо якийсь відеокліп, по цих маркерах. Ось тут є snapping, такий магнітик, і якщо ми його ввімкнемо, то зможемо виставляти цей кліп відповідно до цих маркерів. Функція ж, яку я очікував і дуже довго хотів побачити в DaVinci Resolve стосовно музики, це Audio Remixing. Те, що було доступно дуже давно в Audition і в Adobe Premiere, а тепер це доступно в DaVinci Resolve. Це можливість скоротити або розтягнути музику таким чином, щоб вона залишалася цільною. Тобто не треба тепер самому відрізати по бітах і якось склеювати, а DaVinci Resolve це зробить сам автоматично. В інспекторі у вкладці Audio ми тепер можемо побачити нову функцію. Ось тут вона ввімкнена, AI Music Editor. І ось тут можна ввести, якої довжини нам потрібна ця музика. Наприклад, ми можемо написати 2 хвилини рівно.
і Adjust. Але проблема в тому, що це не працює. Це Денис з майбутнього, який вже на монтажі помітив, що там стояло не 2 хвилини, а 2 секунди. І, відповідно, DaVinci Resolve не зміг нічого з цим зробити. Але є ще і ось такий варіант: натиснути Live Trim і просто потягнути музику і зробити її такої довжини, яка нам потрібна. Відпускаємо, і DaVinci Resolve буде аналізувати музику і зробить її тієї довжини, яку ми виставили. Тепер, якщо ми ближче поглянемо на наш трек, на нашу музику, то можемо побачити ось тут такі розрізи, де DaVinci Resolve розрізав цей кліп і склеював його, щоб зробити його коротшим. Так само це працюватиме, якщо ми захочемо зробити нашу музику довшою, DaVinci Resolve просто розріже його і продублює деякі частини і додасть їх до середини. Ще одна функція, яка особисто мені дуже корисна, це можливість створювати voice-over, тобто накладати звук поверх відео. Це корисно для того, щоб створювати ось такі туторіали, коли я розповідаю про щось і звук записався погано, або зовсім не записався, таке теж буває. І я можу переозвучити відео, яке я вже зробив. Як це виглядає? Заходимо ось сюди, це нова іконка, яка у нас з'явилася, VoiceOver. Натискаємо на неї і ось тут обираємо, звідки буде йти звук. На жаль, чомусь моя камера не розпізнається як джерело. Треба буде подивитись чому. І це знову майбутній Денис, який зрозумів, що камера не передавала звук на комп'ютер, і тому всі screen recording, тобто записи екрану, були без звуку. І я помітив це тільки на монтажі. Це дало мені можливість використати цю функцію по повній, тому що весь звук, який ви чули до цього в записах екрану, це саме записаний за допомогою VoiceOver, цієї нової функції. Ось такий практичні випробування. Але я можу додати, наприклад, свій мобільний телефон, iPhone. І тепер я можу казати сюди, і у мене буде цей звук знаходитись ось тут. Я також можу обрати трек, у мене другий трек вільний. І ще одна корисна функція для того, щоб не програвалося те, що у нас є вже на таймлайні, тобто цей голос і музика, ми можемо ось тут натиснути Mute Timeline Audio while recording. І тоді нам не треба буде вимикати всі-всі-всі доріжки. Просто натискаємо так. І можна почати записувати voice-over, тобто озвучування для того відео, яке є на таймлайні. Також ми можемо ось тут поставити 3 секундну затримку. Давайте поставимо і натискаємо Record.
Нещодавно в групі, присвяченій DaVinci Resolve в Телеграмі, одна людина спитала, як зробити такий слайдер, який буде заповнюватися. І тепер давайте подивимось, що вийшло. Поставимо соло.
Нещодавно в групі, присвяченій DaVinci Resolve в Телеграмі, одна людина спитала, як зробити такий слайдер, який буде заповнювати.
Ось таким чином тепер набагато простіше записувати озвучку для своїх відео. Ще один корисний інструмент для ось таких відео, як це, розмовних, це видалення пауз. Дуже часто, коли я записую такі відео, у мене є певні паузи, дуже корисно їх побачити і одразу видалити. Раніше це можна було зробити за допомогою субтитрування, тобто автоматично зробити субтитри, там були галочки, де у нас пауза чи тиша, і можна було виділити всі ці паузи і потім їх видаляти, але тепер це стало набагато простіше. Але для цього треба перейти на сторінку Fairlight. Давайте я додам відео, де я розмовляю багато, якесь ось це. І можна побачити, якщо розтягнути, що тут є певні паузи і тиша. Для того, щоб це видалити, заходимо в Fairlight, натискаємо сюди і можна натиснути на X для того, щоб виділити цей кліп і поставити in і out. І тепер на цьому кліпі натискаємо і Remove Silence. Тут можна зробити певні налаштування, і в залежності від того, що ми робимо, ми одразу побачимо, де саме видаляється тиша. Я не хочу робити занадто сильно, наприклад, ось так, в залежності від децибелів, тобто я не хочу видаляти короткі паузи, але великі, там, де абсолютна тиша, можна повидаляти. Ось так це буде виглядати. Звичайно, це треба буде потім почистити, тому що ось тут маленький шматочок залишається. Або можна якимось чином налаштувати ось тут. Я ще не зрозумів, як це робити. І ось таким чином, якщо ми зараз якось так зробимо, натискаємо Remove Silence і DaVinci Resolve повидаляв всі ці паузи. Єдине, що я не знайшов варіантів, як видалити разом зі звуком, видалити ще й відео. Якщо ви знайшли якийсь спосіб чи знайдете, напишіть мені в коментарях, буде цікаво. Тому що це дійсно прискорить роботу над цими туторіалами. І останнє, що стосується звуку, але дуже класна і цікава функція, яку додали, це такий собі штучно-інтелектний комбайн. Це Audio Assistant, який дозволяє натиснути одну кнопку, і він проаналізує весь звук, який є на таймлайні. Це якщо є спецефекти звукові, це музика, це голос. І відповідно до того, що це за звук, він додасть певні зміни в еквалайзері і підготує вашу доріжку для того, щоб вона звучала правильно. Є музика і голос.
Заходимо в Timeline, AI Tools і Audio Assistant. Виберу YouTube, тому що це відео для YouTube, не для Netflix. Натискаємо YouTube і Automix. Тепер DaVinci Resolve подивиться, які аудіокліпи є на таймлайні, розсортує їх, чи це діалог, чи це музика, чи це спецефекти. І коли він це зробить, то зробить мікс з усіх цих кліпів. Остаточний мастеринг. І тепер у нас є наш таймлайн з новим виглядом. І DaVinci Resolve зробив певні зміни. Для того, щоб подивитись, що це за зміни, можна зайти в Fairlight. І видно, що рівень музики залежить від рівню голосу, тобто від рівню гучності голосу. Якщо я зараз вимкну звук, і ми можемо подивитись на ось цей слайдер, бачите, він рухається вниз або вверх, в залежності від того, чи є пауза, чи ні. Зробив певні зміни в еквалайзері для голосу і щось з динамікою зробив. Таким чином можна зробити мастеринг вашого туторіалу або YouTube відео без додаткових знань звуку і Fairlight. Це зекономить дуже багато часу дуже багатьом людям. На сторінці Color також відбулися зміни, і одна з них – це те, що тепер у нас можна відображувати вертикальне відео на всю висоту екрану. Так само, як в Cut і Edit. Це можна побачити ось тут. Якщо ми перейдемо на вертикальний таймлайн, то побачимо, що наш таймлайн відображується в вертикальному вигляді. Крім того, з'явився новий інструмент ось тут, Chroma Warp. Я, чесно кажучи, не використовував і інший Color Warp, коли він був доданий, і цей не впевнений, що буду використовувати. Але був доданий Magic Mask 2, тобто це оновлена Magic Mask, яку я постійно використовував для своїх відео, для того, щоб поставити текст за собою або зробити ще якісь цікаві штуки. І він працює, на мій погляд, набагато краще. Відкриємо цей таймлайн, і для оцього дядечки, який спускається вниз, можна додати Magic Mask 2. Ось тут ми бачимо, що це вже другий варіант цієї маски. Схоже, працює вона краще, але повільніше за першу Magic Mask. Чому я так кажу? Тому що я ось тут спробував зробити Magic Mask в такому faster варіанті. І Вона причепилась доволі непогано. Ось тут вона причепилася за цей канат, він зник, а потім, коли знов з'явився, Magic Mask знову повернула трекінг на нього. Як це виглядає в новому варіанті з цією Magic Mask? Раніше ми малювали по об'єкту, тепер ми просто ставимо ось такі крапочки. Тобто я можу поставити крапочку тут, буде трекінг берету. Якщо я поставлю на одязі, то зачіпляє і руки. Я можу відмінити, наприклад, руки, і тоді у нас буде берет, одяг і обличчя. Якщо я натисну на обличчя, то тепер у нас буде трекінг тільки того, на чому стоять сині крапочки. І ми знову, як і раніше, натискаємо трекінг, і тепер DaVinci Resolve почне робити свою магію. Але, як бачите, у мене не дуже потужний ноутбук, і тому все це відбувається дуже-дуже-дуже повільно. Я вирішив, що не буду торкатися в цьому відео Fusion і деяких інструментів, які потребують штучного інтелекту, зокрема те, що можна зробити іншу людину, щоб вона розмовляла вашим голосом, натренувати штучний інтелект таким чином. Якщо вам цікаві ці функції, якщо ви думаєте, що будете використовувати і хочете подивитися, як це виглядає, напишіть в коментарях до цього відео. А поки що до побачення і до нових зустрічей. Па-па!